Я колись на землі народився у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. За моє
Не найлегші часи зараз переживає Україна, та лихо згуртувало нас. Воїни піднялися на захист вітчизни, щоб вільною залишилася Україна. Хлібороби збирають врожай, щоб багатою була Україна. Митці ж несуть слово і музику, щоб не зламався дух українців. І кожен молиться за мир, злагоду та любов, щоб вічно жила Україна. Цього разу ансамбль районного центру культури та дозвілля в складі Маргарити Бондаренко, Володимира Павленка, Олександра Макаренка, Наталі Білоус, Олени Гудзовської, Сергія Цюри, Сергія Дропоуса та Ольги Багрій завітали в мальовниче село Танське.
країну свою, я люблю країну свою. То сміюсь, а то плачу від болю. Знаю я, що живу не в раю.
Українці, я і ти. Нам з тобою
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня!
Вітаємо!
Події, що нині відбуваються в нашій державі, не залишають байдужими жодного з нас. І ми, жителі Уманщини, творчі колективи району, долучаємося до збору коштів для покращення боєздатності українських військових, які нині діють в зоні А Т О. Дозвольте розпочати благодійний захід з Україною в серці на підтримку тих, хто своїм життям захищає нашу державу і майбутнє наших дітей.
Наш захід – це не концерт і не свято. Це відверта розмова тільки між своїми у власній родині.
І як водиться у дружній, мирній родині, ми завжди разом.
Ми нероздільні, рідні, сильні. Усі ми діти твої, наша ненько, Україно.
І кожну прожиту мирну мить ми молимо Господа за тебе.
На росах, на водах, на всіх переходах. Курличеш мені, ти курличеш мені в журавлиних ключах. Моя Україно, родима країно, ясні небеса, мені щастя дано.
І зацвіли на житньому полі, і мак при
В концерті також брали участь творчі колективи сіл Косенівка, Танське, Старі Бабани, а також Катерина Марієнко з Танського, Ніна Зозуля з Доброводів, вчитель навчально-виховного комплексу села Танське Максим Саченко та Надія Устілас з Косенівки.
Вона нас одна. За Україну й свободу я на поклін тобі йду. За Україну й свободу.
А там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина, пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвиля пшениця. Це все моя батьківщина, це українська земля.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете все, що у змові. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Слава рідній Україні, слава рідній землі, і борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Я в пісню слова перелю і повторить за мною.
Під час концерту всі небайдужі від старого до малого вносили благодійну допомогу для воїнів АТО, кидали до скриньки гроші, збирали кошти для потреби наших вояків.
Я Ігор Дмитрович Кифорук, сільський голова села Танське. Щодо стосовно благодійного концерту, я вважаю, що ця подія потрібна і це дуже гарний захід, організований в нашому районі, тому що потрібна підтримка нашим воїнам, які перебувають в зоні АТО, потрібна їм допомога, як і матеріальна, так і моральна. І я думаю, що люди Небайдуже ставляться до даних подій. Вже неодноразово проводилися акції в нас в селі, за які, на яких було зібрано кошти і продукти харчування, і також були відправлені в зону АТО особисто батальйону «Айдар». І також є в нас і наш житель села Танського Жумига Віктор, який зараз перебуває в зоні АТО, і також йому була надана допомога для закупівлі теплих речей, касок і взагалі матеріальна допомога. Я думаю, що це гарний захід і їх тільки потрібно підтримувати, і це дуже добра справа.
Сьогодні ми нація героїв, як би пафосно це не звучало.
Герої ті, хто віддають свої життя за Україну. Герої ті, хто чекають удома.
Герої ті, хто із зарплати у тисячу гривень, хоч гривню, але перераховують на підтримку армії.
Герої ті, хто без сну і відпочинку рятують на операційних столах.
Герої ті, хто із українським стягом на плечах виходить на вулиці окупованих міст.
Яка велика віра нашого народу у свою країну!
Незламність та мужність українських воїнів вражає світ. Наші солдати голіруч готові боронити свою землю, свою країну.
Ви, дорогі захисники, дали нам надію і намітили шлях своїми діями. Герої, мужні воїни, провідники-патріоти, ви приклад для всіх, як потрібно боротися і жити.
Директор районного центру культури і дозвілля Маргарита Бондаренко. Нині події, що відбуваються в Україні, не залишають байдужим жодного з нас. Я вважаю, що кожен свідомий громадянин має долучитися до підтримки наших військових, до підтримки Збройних сил України та людей, які нині захищають кордони нашої держави та її суверенітет. Ми, жителі Уманщини, творчі колективи району, за ініціативу відділу культури Уманської райдержадміністрації долучаємось до збору коштів для підтримки військових, які нині діють в зоні антитерористичної операції. Ці колективи і районного центру культури і дозвілля, колективи сільських будинків культури, це народні хорові колективи, це вокальні та інструментальні колективи, хореографічні колективи нашої Уманщини.
Вірно служимо народу, гідно стяг наш несемо, символ миру і свободи, синьо-жовте знамено. Раз, два, три, ми твої
Бережем тебе надійно, незалежна Україно, хай колосяться лани, хай колосяться лани. Раз, два, три, ми твої сини, бережем тебе надійно, незалежна Україно, хай колосяться лани, хай колосяться лани.
Я, керівник ансамблю «Горицвіт» Володимир Павленко, вважаю, що в цій ситуації, яка склалася в державі, кожна людина не може бути байдужою. І так працівники культури долучилися до цієї акції з Україною в серці на підтримку воїнам АТО.
Слово має голова села Танське Ігор Дмитрович Кипорук.
Доброго дня, шановні односельчани, шановні присутні. Я сьогодні насамперед хочу подякувати організаторам сьогоднішнього благодійного концерту. Це відділ культури Уманської районної державної адміністрації. Також хочу подякувати всім учасникам концерту, тому що це дуже добра справа, яку ми сьогодні робимо. Збираємо кошти для учасників АТО, тобто для наших захисників нашої неньки України. І ось вже дівчата порахували, яка сума сьогодні була зібрана. Це тисяча чотириста три гривні була зібрана сума. Ну і ще хто піднесе, то ми ще їх, їх цю суму приплюсуємо і завтра передамо.
Дякуємо всім вам, хто долучився до підтримки українських захисників.
Шануймося, друзі, єднаймося і будьмо!
Єднаймося, братаймося та будьмо разом у нашому прагненні.
Нехай буде благословенний наш край, вільною та заможною наша соборна Україна і щасливим її народ.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Гей!